Що стандартна кацап, тут, наверное, може с каким-то вкусом.
А мы сегодня с Саней на хуторе. И у нас новые...
Отдыхаем.
Во! В'єтнамський суп ФоБо. Що таке ФоБо? Головне, щоб бобо не було.
Чи фобо, чи фобо, чи як там.
<laughs> І блин, это ж горячее. Кукурудзяна каша з пармізаном. По-простому мамалыга. Ну, это я так думаю. Это какая-то Food_Mission, а это JamesCook. Это которого съели?
Да.
<laughs> Сейчас мы его, вот водичка греется, и потом мы его покажем, як воно виглядає готовим.
Так, сейчас я.
Так, відкрили. От такий воно має вигляд. Мабуть, ото пармезан. Кубики. А це... Ух ты, интересно, как пластмасса, блин.
Китайская пластмасса.
<laughs> Ну, заваримо потом далі. Так, ну ось і супчик у нас в тарелке.
Да. Сейчас будемо собі.
Ну так. А ну, Саня, спробуй, скажи.
Сейчас спробуємо.
Скуштуй.
Ех. Які там в'єтнамський, хотів сказати китайський.
Да.
Привикли, що все китайське.
<laughs> Та да.
Ні, супчик у нас в'єтнамський. Ну, і вермишелька, понятно, м'яском. Ну, тут якісь спеції такі вони. Я не знаю, що це за спеції. Якісь, мабуть, в'єтнамські спеції, ну, не такі, як ми привикли до супа.
Ну, на мою думку, там хоч і написано, що він гострий, але не такий же він і гострий.
Да. Ні, не сильний.
Ні. Ну, так. І потім ми ще будемо пробувати кашку. А зараз будемо їсти. Так, а зараз ми спробуємо
Кукурудзяна каша.
кашу з пармезаном.
Угу.
А ну, Олександре, спробуйте, скуштуйте.
Зараз ми спробуємо.
На запах скажу зразу. Смачно.
Так як я люблю, трошечки така підсолена. Така, ну, смачна кашка. Нема якоїсь такої вкуса хімії чи щось такого. Дуже так все натурально, естественно. Це, кстати, нова якась фірма, ми спробували.
Food Mission.
Це. Да. Дуже.
Наша місія їда.
Да.
<laughs>
Купляли в Епіцентрі, так що рекомендуємо, хто їздив в походи. Да, можна.
Так, ну і я зараз спробую.
Угу. Давай.
Ну, як для сублімата, дійсно смачно.
Да. Да. Таке солоненьке, як я люблю таке, щоб було.
Так. А запах який? Вроде вершкове масло.
Угу. Да, маслом.
Але ж його тут, хочу сказати, смачненько, смачненько.
Масличком видає. Угу.
Так що рекомендуємо.
Да, в Епіцентрі купляйте. <laughs>